В столиці продовжують облаштовувати пункти незламності. Зокрема, в одному з них зараз перебуває наш журналіст Антон Рудак. І він розкаже і покаже, що там можна знайти, чим він забезпечений, що там надають відвідувачам. Антоне, вітаємо, розповідаємо.
Вітаємо.
Вітаю, Ілоно, вітаю, Андрію. Я зараз знаходжусь в школі «Ерудит», і насправді ця школа стала таким собі пунктом незламності ще задовго до того, поки почали відключати світло. Ще з самого початку тут, ще навіть до початку повномасштабної війни тут були обладнані укриття, тому коли ось під Києвом розпочалися бої, сюди почали підвозити, тут зробили пеленальні столики, тут зробили все необхідне, аби люди могли перечекати, скажімо так, тривогу чи якісь бойові дії. І ось люди тут були, і вже частково ця ось школа була обладнана вже давно. А ось коли почали вимикати світло, то ось, наприклад, цю кімнату, в якій я зараз знаходжусь, тут була кімната трудового виховання для дівчаток, а зараз це став справжній пункт незламності. Ось можемо бачити, сюди притягли ось такі ось матраси із спортивної зали. І тут вже, от коли був останній такий півтори тижні тому блекаут у столиці, тут люди спали, вкривались, ночували, їли. От можна бачити, можна приготувати тут поїсти. Пічка електро, але тут є генератор. В цьому всьому тут допомогла міська влада, виділили кошти. І ось, власне, як все це тут облаштовували, я пропоную зараз послухати.
В пункті було переобладнана територія, де ми взяли за мету, що нам підготувати треба було простір матері і дитини, де у нас ми зробили такі невеличкі пеленальні столики, поставили необхідні предмети, теплі ковдри, м'які банкетки, іграшки, м'якенькі або вологі серветки, все, що треба для потреби матері і дитини. Крім того, врахували, що може бути відключення світла, і тому управління освіти забезпечило нас генератором, який знаходиться знову-таки в доступі до пункту обігріву.
Ну і також за тією стіною, ну, спочатку бачимо, тут є дуже багато ось пляшок з водою, за тією стіною там ще також кухня є, і там ще кілька таких коробок і з бутильованою водою, і з маленькими пляшечками. Також там облаштовано багато є їжі, там і печиво, і навіть Є каші, які, якщо раптом хтось прийде сюди і захоче їсти, ось можна все це зробити. Ну і що найцікавіше, якщо там пройтися ще далі, чергує медсестра. Тобто, коли буде відключення світла ось масове, то весь район відімкнуть, сюди можна приходити, якщо навіть комусь буде зле і немає зв'язку, аби викликати швидку. Хоча, як мінімум, тут Wi-Fi, який працює від генератора, тут ось чергуватиме медсестра, яка приймає людей, в разі чого допоможе, і ніхто, так скажемо, в поганому стані тут не залишиться. Більше того, цю школу обладнали не тільки для того, аби ось пересидіти тимчасове відключення світла. Якщо станеться, наприклад, масштабна аварія по всій країні, і Київ на кілька днів, а то й тижнів, наприклад, залишиться без світла, і в таку мить люди не пропадуть. Вже сюди є спеціальні приміщення, де зберігаються дрова. Пообіцяли на днях сюди привезти буржуйки. І тут добре ось вентильоване приміщення, можемо бачити вентиляцію. І нам сказали, якщо ось там на виході поставити буржуйку, нічого не постраждає, всі будуть грітися. І від ось електрики тут, вірніше від генератора, тут все працюватиме. Ну і також плюс в тому, що якщо ракетна атака чи ще щось, тут є навіть кілька укриттів, в яких ми були, і навіть ось попри війну, ось тут в цій школі діти зараз повноцінно навчаються. І попри те, що частину школи переобладнали ось під пункт незламності, також переобладнали під укриття, а процес тут ні на хвилину не зупинявся, і ось і навіть і далі ось планують і діти навчатися, і в будь-яку мить, ось я бачу кілька будинків кілька хвилин тому погасли, то люди в разі чогось можуть перейти через дорогу, прийти в цю школу і одразу тут зарядитися і навіть випити гарячого чаю після морозу. Тож ось так все виглядає тут. Передаю вам слово, колеги.
Слухай, виглядає дуже круто і так, що там є достатньо умов. І плита, я так розумію, на якій можна готувати, так, Антоне? І от ти розповідав, що там і кухня.
Так, і більш того, навіть посуд є, ось він на кухні там знаходиться.
Цікаво, так, тепло там, очевидно, біотуалети є. А скажи, будь ласка, хто цим всім опікується, якийсь там порядок наводить і скільки людей от може вмістити цей пункт?
Ну, і саме ця кімната, ну, тут матрасів людей на 6-8, але це ж ще не все. Тут є кілька укриттів, які приобладнані, там ще досі стоять і столи, теж якісь матраси, стільці, тобто місце, де переночувати. Місце, де переночувати, тут є. Опікується, ну, щоб все це було в школі, це безпосередньо опікується сам директор, який теж мене скрізь поводив, показав, розказав. Тобто міська влада коштами допомагає, а люди безпосередньо самі всередині все це тут організовують. Це і вчителі, і сам директор, ось все тут своїми руками, це те, що ви побачили, робили.